В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні ми хочемо продовжити розповідь про пасічних котів, які бережуть всі вулики від нашестя мишей і синиць. Справа в тому, що з обох сторін сусіди тримають і свині, і мають великі хліви, і так вздовж вулиці, звідки набігають миші. А там берег річки, звідти залітають синиці. Ну, ви бачите, ні одної синички нема. Тому що на пасіці пасічні коти. Вони внушають синицям, що це вони тут господарі, а не синиці. І синички стали обминати рогову пасіку. Все завдяки тому, що в нас є гарні пасічні коти. Ось, наприклад, ця кичка. Солідна, сибірська. Вона сюди забігає від сусідів. Хоча сусіди кажуть, що вони гарно годують котів, а і дивуються, чому вони сюди забігають на рогову пасіку. Деякі з котів взагалі з інших кутків. Ви бачите, що вони навіть б'ються. То чого ж вони забігають на рогову пасіку? Я так думаю, із-за компаній. Як відомо, із-за компаній дехто й повішався. А коти теж люблять колектив. І хоча тут, бачите, нічого такого, просто хліб. Але вони, так як в компанії, один одного його стараються навіть видерти. Оце такі пасічні коти. Бачите, розбрелися. Ні одної синички. В цьому році не було й мишей. А то буває, відкриєш кришку, а вона на тебе скаче. Тьху-тьху, в цьому році нас це діло обминуло. Ось такі пасічні коти на роговій пасіці, які бережуть її від мишей і синиць. Перед вами кіт Черниш, який виліз по гілячках, як це вони тільки тримають, полювати на синичок. Їх є вже тут давно нема, але він все надіється, що, можливо, ці синички тут з'являться. Знайомтеся, охоронець пасіки, кіт Черниш.
Знайомтеся, ряба. Дуже гарна кицечка з голубими очима, яка сюди завжди прибігає і сама хитріша. Сьогодні вона просто гріється на сонечку. А так вона шмигає від вулика до вулика, і ні одна синиця, якщо прилетіла, вона там довго не буде, тому що ряба завжди туди прибіжить. Маленька, але дуже хитра. З'їдає більше всіх, облазить всі мисочки на пасіці, поки інші коти гризуться біля одної миски. От і зараз вона підійшла, інші коти навіть не підійшли, а вона зараз все об'їсть. А це друга кицька, руда. Руда дуже смирна, вона підходить саме остання. Вона не любить битися, особливо вона конфліктує з чернишом. Але сьогодні вона прийшла, все вже з'їдено. Щоб догадатися, як сіра піти по інших мисочках, вона не може. Що, попробуємо їй щось знайти і підставити зараз. Ось крайні мисочка ми дали, тут ніхто не їв. Може, дамо рудій. Оце так вона буде їсти. Дуже смирна кицечка. Ну, але все одно внушає своїм виглядом, внушає синицям, що на пасіці зась ходити. Знайомтеся. Тигр і тигриця. Це брат і сестра. Брат і сестра. Вони прибігають від сусідів, дуже дружні, ніколи не б'ються на відміну від інших. І один одного тільки відсовують, коли треба щось їсти. Бачите, вони і зараз по різних кутках. Вони не конкуренти, вони просто дружать, але справно бережуть рогову пасіку від синиць і мишей. Тигр і тигриця. Котяча трапеза. Буває всяке. Наприклад, рудий заліз прямо головою в миску. Там щось є ще на дні, він старається вибрати. А це зайда. Вона дуже рідко буває, але дуже голодна кицька і їсть просто хліб. Так, лисичка пробує опять головою залізти, але в неї голова більша, туди не влізає. Приємного апетиту, коти.
Пасічні коти дуже люблять сидіти на вуликах. Знайомтеся, кіт рудий забігає сюди здалеку, з іншого кутка. Влився до дружнього кота котячого колективу. Теж відганяє синиць, теж його миші бояться. І він ще трохи не привик, але ми до нього гарно ставимося, і він нас не боїться. Рудий один із самих гарних котів на нашій пасіці. Хоча іноді старожилами влаштовує бійки. Особливо з Чернишом, який тут хазяїн і самий старший кіт. Черниш! Котики зібрались на пасіці. Прибігла і наша красуня. Вона прибігає рідко з того кутка, але теж приєднується до колективу. Сьогодні ми їм принесли звичайного борщу, але котики раді і цьому. Зима, холодно. Красуня вже облизується. Її, напевне, гарно годують, але тут вона теж знаходить собі їжу. Ну і одночасно при цьому внушає синицям, що сюди зась. Вони тут охороняють рогову пасіку. Пасічні коти зібралися на обід. Щось вони шукають, а що шукають, те, що я приніс. Попробую їм дати цю малечку мисочку, яку вони заслужили. Коти прибігли і дружно їдять. Вони забігають на пасіку, шукають те, що я їм залишу. <clears throat> Навіть іноді щось не ділять, але в цілому дружно живуть і гонять синичок та мишей. Оце така наша дружна пасічна котяча команда. Зараз я їм ще щось підкину, щоб вони щось мали на сьогодні їсти. І лишу ще на вечір. Для котиків сьогодні гарний день. Вони ходять по пасіці, гріються під сонцем, яке інколи з'являється на небі. Дивляться, як літають бджілки і які їх не кусають. Бджілки дуже слабенькі для того, щоб кусати когось. Але літом коти знають, що сюди лучше не підходити. А тепер для них роздол'я. Вилітають бджілки, поки що поодинокі, ховаються в вулики. Подивимося, що буде далі, коли буде виходити сонечко.
Сонце гріє, і це спонукає бджіл знову і знову прилітати. Став літати і цей вулик, коли на нього блиснуло сонце. На стінках вулика гріються бджілки разом з котиком, який теж на сонечку себе відчуває прекрасно. Кіт Черниш наївся і гріється на сонечку, вмивається. Беріть приклад, люди. Після того, як ви поїли, треба помити руки і взагалі вмитися, так як це роблять наші пухнастики. Коти стали на свої пости. Черниш на сімнадцятому вулику, красуня вилізла на тридцять п'ятий вулик. Синиці, не підходьте, але їх тут і нема. Вони бояться сюди залітати, де охороняють рогову пасіку великі охоронці, добросовісні мушкетери, коти. Залишився в нас останній вулик, на якому сидить котик. Ну що, котик, пробачай, треба буде тебе потривожити. Так, подивимося, що в цьому вулику. Закриємо. Поставимо кришку. Котик терплячий. Кришку ми закрили, а йому хоч би що. Він охоронець цієї пасіки. І він завжди на посту. Коло кожного вулика по стражу. Сидять, стережуть, щоб, не дай Бог, ніхто сюди не прийшов. Ті там, ці тут. Котяча сторожа рогової пасіки.
Коти лізуть на дерево. Це спостережні вишки для них. Вони дивляться, чи не летять десь там синиці, чи не гуртуються вони для нападу на рогову пасіку. Тільки побачать синичок, тоді вони хай начуваються. А зараз ми бачимо їх на своїх сторожових вишках. Кіт Черниш і лисичка. Поряд несуть свою дозорну службу. Коти на дозорі. Ось вони, сторожові рогової пасіки. Охороняють пасіку пасічні коти. Вони тут завжди в пошуках. Не синиць, звичайно, а те, що ми їм даємо. Ми їм даємо зимою їжу, яка їх зігріває так само, як зігріває бджіл. Ось, наприклад, перед вами вже закінчена трапеза пасічних котів. Хочуть ще? Ну що ж, прийдеться дати. На роговій пасіці мушкетери рогової пасіки. Пасічні коти. Вони справно бережуть її від нападів мишей і синиць. Ну, звичайно, їм треба за цим, за це платити. Що ми і робимо? Через що вони люблять нас, а ми любимо їх. Мушкетери рогової пасіки. Пасічні коти розбрелися в пошуках їжі, але внушають і мишам, і синицям, яких тут вже давно не було. Дай Бог їм здоров'я, а ми за вірну службу будемо їм платити. Кіт Черниш вже починає шлюбні ігри. Чи не зарано? Кицька трошки настовбурчилась. Вона, напевне, відчуває своїм жіночим нутром, що ще, напевне, котенят не варто заводити, бо будуть ще морози. За цим спостерігає котик. Що то далі буде? Йому то добре, він гріється на сонці. Але що буде з цими бджолами? Обід відбувся, коти відпочивають. Красуня сіла на ящик і дивиться на білий світ. Вона сьогодні наїлася, тепер вона постоїть тут, посидить, і жодна синиця сюди не прилетить.
Коти на пасіці. Це ще й цікаво за ними поспостерігати. От що, здавалося б, цей черниш поліз до того куща. І що він там шукав? Ну, як би там не було, синиці бачать, що коти є, і сюди не залітають. А він щось шукає. Що ищет он в стране далекой? Котик поліз до гори. Це явна ознака весни. Скоро, можливо, і буде весна, але скоріше затяжна. Температура більше десяти градусів. Сьогодні, вчора була і буде завтра. Ось котик і на вулику. Ну що, бережи цих бджілок від синиць, щоб було все добре. Привіт. Як твоя жизнь, котяча? А на цьому вулику сидить рудий. Там красуня і черниш, а цей куток охороняє від незваних пташок, від синиць. Кіт рудий, він прибігає з далекого кутка, але надовго тут затримується. Він охороняє пасіку від синиць. Спасибі тобі, котику, ми теж будемо тобі вдячні. Ну що, розповідь про пасічних котів завершуємо. Хай вони залишаються на сторожі рогової пасіки. Цю місію вони завжди виконували з честю. Якщо вам було цікаво про пасічних котів, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео, в тому числі і з котами.
Ребята, давайте жить дружно.